Вітаю вас, шановні студенти! Виконуємо практичну роботу моделювання квартири. У вас в класрумі є два файла. Ми спробуємо з вами побудувати квартиру і на основі автокадівського файла, тобто підоснова буде у нас автокадівський файл, і на основі картинки, яку взято з інтернету. Отже, найперше, що нам потрібно зробити, це завантажити програму е, SketchUp. І нам потрібно зараз налаштувати цю програму. Ви заходите в меню, ви створили файл на основі шаблону інтер'єр, так? Заходимо в Windows, Preferences, далі вибираєте, ні, не в F, Preferences, Windows і Model Info. Units, тобто одиниці вимірювання, тут у вас стоїть decimal, і тут поставте один до цілого числа округляти. Площа в нас йде до метрів квадратних, а об'єми в нас йдуть до метрів кубічних. І закриваємо це вікно. Тепер наше завдання буде експортувати сюди під основу із AutoCAD. Зверніть увагу, що у вас ось тут з правої сторони в лотку є такий розділ, який називається Layers. Layers – це шари. За замовчуванням у вас відразу створений шар, який, ну, вважається нульовий, по замовчуванню такий стандартний шар, який створюється в програмі автоматично, так само, як і в AutoCAD. Так само ось тут у вас є панель шарів. Якщо раптом її тут немає, або вона десь в іншому місці, ви можете її переміщувати. Бачите, отак от я хапаю за початок тут і можу її перемістити, куди мені треба. Якщо її нема, правою кнопкою мишки і вибираєте десь тут, от, Layers. Є. Відразу після того, як ви все налаштували, ви заходите в файл і зберігаєте. Вибираєте Save As. Виберіть, будь ласка, папку, в яку ви будете зберігати. Я створила папку «Квартира» і туди буду зберігати. Задайте назву вашого файла, наприклад, це буде квартира. Напишемо двокімнатна квартира. два ка квартира. І допишіть своє прізвище. А я допишу назву групи, так, наприклад, там О Д, і напишу рік. А ви допишіть своє прізвище. І натискаєте на кнопку «Зберегти». Після того у вас в папці «Квартира» створилося, створився файл SketchUp. Зараз нам потрібно, вам потрібно скачати оцей от файлик. Так, ви його можете правою кнопкою відкрити в новій вкладці, в новій вкладці і нажати «Завантажити». Потім ви його переносите. І от в мене є вже, я вже то зробила, просто я вже цього робити не буду. От, в мене вже воно є. Ось цей файлик двокімнатної квартири. Якщо я його відкрию в AutoCAD, Зараз одну секунду відкриється, якщо я його відкриваю в AutoCAD. Ось ця квартира. І зверніть увагу на те, що ось тут вгорі в нас є е, шари. Вікна, двері, осі, розміри, стіни. Оці всі шари при експорті файла, е, при імпорті в цьому, в SketchUp, так, вони будуть так само там створюватися. Отож, заходимо в SketchUp, заходимо в файл, вибираємо імпорт. Е, відкриваєте свою папку «Квартира», там, де у вас зберігається сам проект, так, і вибираєте ось цей файл. Е, тепер нажимаємо на команду «Імпорт». Програма тут попереджає, що тут сім шарів створених, тобто якісь там розміри, тобто є якась інформація. Можете закрити це віконечко. І ось у вас від, е, імпортований ваш файл. Ви можете відкрити ось тут е, вид топ, щоб подивитися, як виглядає так, тільки я візьму так, з шифтом. Ось наша квартира. Єдиний момент, е, не експортувалися розміри, я вже не знаю чому. Де той AutoCAD мій? Ось. Бо тут є в AutoCAD розміри є, і шар активний, включений, але чомусь вони не експортувались, не знаю. Але, так, бо я вже, ясно. Я вже повертаю так само, як в SketchUp з шифтом. І дивіться, от нам потрібно буде перевірити, чи розміри е, всі правильні. От, наприклад, ми бачимо ось тут три тисячі п'ятсот шістдесят розмір, так? Якщо ви зайдете сюди в це приміщення, включите, можна включити лінійку, ось цю, можна включати ось ці от розміри, ось, е, можна лінійкою ось від цієї точки сюди, і дивитися ось в правий нижній кут три тисячі п'ятсот шістдесят. Тобто при імпорті автокадівського файла він у вас експортується, імпортується з усіма розмірами правильно, так, як воно повинно бути, так, як воно зроблено в AutoCAD. Це полегшує нам, полегшує нам роботу. Тепер, що, на що треба слід звернути зараз увагу? Те, що бачите, ось у нас в шарах створилися нові шари, тобто це ті, які в AutoCAD були експортовані, ось вони є, так? Якщо отут от відкрити, то ці всі шари є тут. Ми будемо з вами спочатку працювати так. Ви креслите все, створюєте на стандартному шарі, ось на цьому дефолт, тобто по замовчуванню. А потім вже будемо виділяти окремі об'єкти, які нам буде потрібно, і будемо перекидати на новий шар. Чого нам тут бракує на, в списку шарів, це шару підоснова. Як створити новий шар? Ви натискаєте ось тут в розділі Layers, натискаєте на оцей плюс, у вас створюється новий шар, ви його витираєте, пишете підоснова.
Enter. Програма якийсь колір йому запропонувала, неважливо, так? І тепер нам потрібно е, оцю нашу підоснову перекинути на цей шар. Дивіться, я її виділяю, відкриваю список шарів і вибираю підоснова. Все. І далі, як я вже буду малювати, за замовчуванням мені весь час включається ось цей самий верхній шар, і це правильно, нехай так буде. Тому що зараз ми будемо робити стіни. Для того, щоб будувати стіни, нам потрібно буде увімкнути лінію. І давайте ми обведемо, спочатку зробимо внутрішні, внутрішні ну, лінії. Так? Я буду зараз робити так. От. Раз, точка, два, три. Далі дивіться, я йду сюди, як мені прив'язатися, бо мені треба ось до цієї точки точно прив'язатися. Зараз програма ось вловила мені точку, ось, бачите, я сюди підвела, і от в мене є три, е, червона точка. Є, тепер я йду сюди. Спочатку я обведу. Якщо не з'являється точка прив'язки, то ви можете наблизити, змінити масштаб. Ось так. І дивіться, у вас зараз з'явився внутрішній оцей от простір. Мені, в принципі, ну, ми зараз цей простір видалимо, він мені зараз буде не потрібний. Я зараз ось так його натисну і видалю. Те, що з'явився, з'явилася ця грань, це означає, що внутрішній контур у мене замкнутий і в мене все гаразд. Тепер я включаю знову олівець, і тепер я йду по зовнішньому контуру. Якщо не з'являється прив'язка, наближайте. Так, добре, ми то потім домалюємо. Тут, в принципі, можна зробити ось так. Сюди, сюди і сюди. І тепер, дивіться, в мене з'явився такий простір, я знову клікаю всередину і нажимаю на Delete. У мене десь простір не замкнувся. О, я поправила ще раз, будь-де, щоб замкнути лінію. Зараз я не бачу, де в мене лінія не замкнута. Так. Замкнути. Так, давайте я отак сюди, сюди, сюди обведу.
Давайте спробую ще десь навести додаткову лінію. Ось так. Навела ще раз додаткову лінію. І тепер мені треба, щоб тільки от, щоб відрізнявся цей простір і оцей. Бачите, я тепер от сюди клікаю і нажимаю на Delete. Тепер в мене вже є зовнішні стіни. Зараз я наведу ще внутрішні стіни. Я включаю знову олівець, клікаю сюди, наприклад, ну давайте рівно, сюди. Я, воно мені замалювалося, я не звертаю увагу, я далі продовжую малювати свої стіни. І сюди. Тепер я оце видаляю і оце видаляю. Тобто я клікнула і натиснула на Delete. Тепер так само ось тут мені треба, я знову включаю відрізок, малюю раз. Як тільки виходить замкнутий простір, програма зразу замикає його, але мені треба обвести повністю мої стіни. Тепер так само я включаю знову лінію, зроблю ось тут, сюди, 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 проходжу до кінця, сюди і сюди. Тепер це видаляю, це видаляю. Так само мені треба всередині. Продовжую, не звертаю увагу на те, що воно так замалювалося. Мені треба ось цю стіну і сюди. Тут клікнула Delete, тут клікнула Delete. Знову включаю лінію. Так само ось тут. Раз, два, три. Тут видалила, тут видалила і ось тут. Так, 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 так. Все, тут клікнула, видалила, тут видалила. В принципі, все. У мене стіни зроблені, тільки єдине, що ще не зроблено, це ось тут. Це якась витяжка. І ось так. Тепер це забираємо, це забираємо. От. Все гаразд, все зроблено. Єдине, що потрібно поправити, це, якщо ви звернете увагу, ось тут, бачите, з'являється така лінія, так? Ну, ми її малювали. Мені потрібно цю лінію зараз забрати. Якщо я зараз ось так, дивіться, клікаю по цій лінії, вона підсвічується синім, я нажимаю Delete, але залишається ще одна лінія, але це вже є лінія від підоснови. Якщо я ще раз клікну, бачите, в мене підсвітилася підоснова. І якщо я зараз натисну на Delete, то я видалю підоснову, мені того не треба робити. Я тільки забрала ту лінію, яка є. Цей, дивіться, можна навіть зараз тимчасово підоснову виключити. О, все.
Виключили, добре. І тепер дивіться, я отут просто на око натиснула. Тепер дивіться, мені потрібно ось цю лінію забрати. Просто я хочу, щоб в мене була цілісна геометрія. Не має бути тут... Тоді ви всі стіни відразу піднімете методом видавлювання. Ось так, тут, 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 так, так. На автокадівському файлі це все робити дуже легко. Так, ще тут треба видалити. Дивимося ще сюди. Всі-всі лінії треба забрати. Є. Всі начебто забрали. Так, тут у нас буде балкон, ми його окремо будемо робити. Тепер ви можете під основу вже увімкнути. І тепер дивіться, якщо я включу, наприклад, е, оцей будиночок, та, якби ізометрію, я натисну Push, клікаю по оцій от е, грані і піднімаю вгору вверх на дві тисячі вісімсот. Ось так. І, в принципі, все зроблено. Квартира зроблена. І зараз ви оцей файл, він у нас вже має назву «Двокімнатна квартира», ви нажимаєте на контрол S. В іншому відео я покажу, як можна зробити квартиру на основі малюнка. На цьому все. Дякую за увагу.